Останнім часом я в TikTok дуже часто замічаю, що люди постять відео про 747 і сумують за тим, що він перестав вироблятися. Чи там, наприклад, якийсь 747 якоїсь там авіакомпанії, неважливо, з пасажирських перевезень чи з вантажних перевезень, списують, зруйновують, списують або везуть в музей, розбирають його і так далі. Я розумію їхній сум, це дійсно легендарний літак. Давайте я вам всю його історію від початку і до кінця розповім двома словами.
That thing is just ridiculously easy to fly. It's just a pilot's dream. Really a nice airplane to fly.
Починалося все з 1960-х років, коли зросла потреба в літаках. Чому зросла потреба в літаках? Вона зросла через те, що більше людей, більше багажу вирішили перевозити повітрям. І Boeing 707, який існував на той час, уже не справлявся з тою задачею через те, що він був, малий для такої кількості людей і вантажу. І для того, щоб замістити якось цей літак, авіакомпанії не могли купувати все більше і більше 707-х, бо вони би просто мали дуже насичений графік, потрібно було би більше пілотів на ці літаки і так далі, щоб вмістити цю кількість пасажирів. І Boeing вирішила сконструювати ідею, яка називалася Boeing 747. Здоровенний чотирьохмоторний лайнер. Чому він має другу палубу взагалі? Ви можете сказати, що захотіли, щоб поміщалось більше людей. Ну ні, вони могли ще додати декілька метрів ззаду, а не зверху. Ну подивіться, до речі, як виглядав перший 747-100, в нього не така велика ця палуба була верхня. Вони розмістили на верхній палубі кабіну екіпажа. Чому? Бо вони хотіли ці літаки у випадку чого, якщо вони не будуть потрібні, якщо їх не будуть купляти пасажирські авіакомпанії, повністю під корінь зробити вантажними. І для того, щоб зробити апароль в носі літака, щоб спокійно ніс цей відкривати і могти запхати туди якийсь багаж, кабіну поставили на другий поверх, щоб вона просто-напросто не мішала. Ось така історія створення другої палуби Boeing 747. Перший літак такий був збудований в 1968 році. Проте полетів він більше 2 вересня 1968, а полетів він перший раз, мені здається, 9 лютого аж 1969 року. Це був перший політ Boeing 747 модифікації 100. Перший літак, перша авіакомпанія, яка замовила літак 747-100 з першої партії 100 одиниць 25 літаків, замовила Pan American Airlines. І їм цей літак прийшов у 70-му році, і безпосередньо в 70-му році Вже цей літак почав використовуватися якоюсь авіакомпанією. Боїнгу потрібно було якось окупити перший літак і ці літаки, які вони почали от виготовляти і випускати і так далі. І їм потрібно, мені здається, було випустити щось приблизно 300 одиниць. Але вже до 2000 року, щоб ви розуміли, а до 1993-го вже було збудовано 1000 одиниць таких літаків. Взагалі Boeing 747 має багато модифікацій. 747-100, 747-400, 747-8, до речі, остання його модифікація, ще мала бути 747X. Проте авіакомпанії Boeing це було невигідно. І вони оці всі сили і ці всі ресурси, які вони могли потратити на 747X, вони потратили на 787 Dreamliner. Так само є ще доволі цікава модифікація літака 747 Dreamlifter. Він виглядає дуже нестандартно, йому є аналог Airbus, Airbus Beluga. Вантажний, суто, прям дійсно вантажний літак, який, ну, не може аж ніяк уже бути пасажирським. 8 – це найбільша модель, не враховуючи Dreamlifter, літака 747. Зараз ви можете побачити перед собою картинку з цими всіма моделями, як вони виглядають, яка між ними різниця і так далі. Для того, щоб тренувати пілотів їздити на такому літаку по землі, рулити, тобто і керувати таким літаком, от безпосередньо мається на увазі на землі, зробили спеціальний апарат, який назвали на честь пілота, який випробовував цей літак. Дивіться, що вони зробили? Вони взяли грузову машину, помістили зверху неї кабіну, типу цього літака, і так тренували пілотів їздити по землі, через те, що вона була вище значно, ніж в звичайних літаках, наприклад, в тому ж 707-му вона була нижче, і потрібно було навчити пілотів їздити на такій височезній машині. А ці літаки думали, що вони будуть от замінені літаками Локхіда і McDonnell Douglas. Суть в тому, що McDonnell Douglas якраз випустили тоді з Локхідом свої літаки L-1011 і безпосередньо McDonnell Douglas DC-10, який, до речі, вважається одним з найнебезпечніших літаків. Але все-таки Boeing їх обійшов. Двигуни для Boeing 747 були випущені компанією Pratt Whitney GT9D. Вони використовувалися тільки на Boeing 747, це був такий, скажімо так, ексклюзивчик. А далі вже на наступних моделях Boeing знову ж ставили там і силові установки, і двигуни, і Pratt Whitney, і General Electric, і Rolls-Royce, до речі, так само брала участь в цьому. Останній політ, кажу останній політ, останнього польоту Boeing 747 ще не було. Давайте я якось вас трішки ще й підведу до цього лагідніше. Boeing 747 припиняє своє виробництво. Авіакомпанія заявила це в 2020 році, що вони до кінця 2022 року закінчать виробництво і випустять останній літак. Проте <laughs> останній літак вийшов у 2023 році, і він був адресований, скажімо так, компанії Atlas Global. Це був останній літак, випущений 747.
Чому? По-перше, їх змогли спокійно замістити однопалубні двомоторні літаки, які більш потужніші і вміщають і більше пасажирів і вантажу, ніж 747. 747 зі своїми двигунами став більш невигідний через те, що 4 двигуна. 4 двигуна, ви уявіть, скільки палива зжирає ця машина. Він став невигідний для авіакомпаній. Вони перестали купляти літак 747, і Боїнгу нічого не залишалося, як просто вивести його з виробництва. Ну просто для чого? І деякі авіакомпанії, так, вони вже почали списувати ці літаки, вони почали від них відмовлятися, ставити, завозити там, наприклад, їх в музеї, чи, наприклад, просто розвалювати їх через те, що прийшов їхній час. Прийшов час, коли їм знайшлася заміна в тих же ж 777, 787, говоримо зараз тільки 787, говоримо зараз тільки про Боїнги. 737 Max, їх можна сказати, хоч вони не такі великі, але в певній мірі вони заміняють. Зараз літають ще 767, нічим не гірші за Boeing 747, 757 трішки менше. Ну, але от основні літаки від Boeing, яким вдалося замінити 747, це якраз 787 і 777, які вважаються одним от просто пік безпечності в авіації пасажирської. І не тільки, і вантажної також. Boeing 747 ще от називали і називають Jumbo Jet. Здоровенний лайнер, бо він і дійсно здоровенний. І великий, не тільки здоровенний, великий через свою історію, через то, скільки його було продано, і через то, скільки з ним всього пов'язано. Само собою, позитивного багато, але є і негативні моменти. За всю історію існування цього літака, мені здається, сталося 63 катастрофи, в яких загинуло 370 людей. 32 рази цей літак пробували угнати. І при цих 32 разах загинуло 24 людини. Найбільша авіакатастрофа, люди, які розбираються трошки в катастрофах, чули, може, вже, це взагалі вважається і найбільша катастрофа всієї історії авіації. Це катастрофа в аеропорті Тенерифа, де літак KLM, скажімо так, зніс кришу, скажімо так, він просто залетів в панамериканський Boeing 747. Загинуло 583 людини за один раз. Це найбільша, рахується, авіакатастрофа взагалі за всю історію авіації. На сьогодні це все. <laughs> Це доволі довге і таке масивне відео вийшло, але я думаю, воно вийшло і цікаве. Тому дякую за увагу. Побачимося в наступних випусках.